Добрий день. Поговоримо сьогодні про моркву, як її раціонально вирощувати, щоб вона у вас була на столі аж до наступного сезону. От на цьому прикладі ми можемо бачити, тут в мене була посаджена весною морква, а між нею була посаджена цибуля. Я так сажаю для того, щоб ці дві рослини оберігали один іншу від шкідників. Тобто шкідники, які їдять моркву, не люблять цибулю, а які їдять цибулю, не люблять моркву. От. Але цибулю я вже зібрав, як ви бачили в моїх попередніх відео. Ще зібрав її 2 неділі тому, тобто в середині липня. Зараз кінець липня, і на місце цибулі, де вона росла, я посіяв моркву. От, молоденьку моркву. Ранню моркву треба сіяти, щоб вона встигла пройти вегетацію і дозріти у вас. Ця морква вже доволі у нас велика. Бачите, ботва в неї яка. А молоденька пішла морквочка. Вона буде у вас давати урожай, який буде зберігатися аж до наступного урожаю. Тобто в першу чергу треба буде з'їсти урожай цієї моркви, яку ми саджали навесні, до Нового року бажано. А тоді будете використовувати урожай цієї пізно посадженої ранньої моркви, бо вона краще зберігається. От також треба, бачите, яка в неї ботва у цієї моркви велика, соковиста. Моркву можна використовувати повністю, тобто треба брати все, що вам дає природа. І от зараз в таку пору ви не нанесете шкоди цьому морквині, а навпаки навіть пришвидшите її дозрівання. Берете оце золото природи. Тут в бадиллі корисних речовин в 10 разів більше, ніж у самій моркві в корнеплоді. Дуже корисна рослина, компонент, який, на жаль, ніхто, мало хто використовує. В наступному відео я покажу, як з неї робити салат. Можете почитати в інтернеті, вона омолоджує організм, захищає від 100 хвороб. Дуже корисна. І зараз в таку пору ви її можете заготовлювати, сушити як петрушку.
От, можна морозити, і хто як. Мені подобається сушити в тіньочку. Вона висушується. От. Або можна дрібнити і заморожувати в кульочок, брати, додавати. Дуже придає смак гарний всім стравам і корисно для здоров'я. Дякую вам за увагу. Такий матеріал сьогодні для вас підготував. До побачення.